Дорога мені церква, шлях любові, ті, що в овручі, і ті, що в розпорошенні. Надійтесь на Господа, будьте мужні, нехай буде відважне ваше серце і надійтесь на Господа. Віримо, що побачимо милість Господню на землі живих. Господь смиренних підіймає вгору і засмученим дає дізнати щастя. Мир вам, мир вашому дому, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде перше послання апостола Павла до Коринтян п'ять, шість, дев'ять. Величання ваше недобре. Хіба ви не знаєте, що мала розчина все тісто заквашує? Отож очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос, за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не в давній розчині, ані в розчині злоби й лукавства, але в опрісноках чистоти та правди. Мала розчина все тісто заквашує, пише Павло не тільки до Коринтян, до Галатів п'ять дев'ять читаємо, трохи розчини квасить усе тісто. Зауважте, що мінімум двічі апостол Павло е, проводить паралель між розчиною та гріхом, особливо гріхом гордині. Ця ідея роздування від гордості також згадується Павлом і в інших місцях, перше Коринтян чотири вісімнадцять, вісім один і Римлянам одинадцять двадцять один тридцять один. Символізм: ясний хліб піднімається і роздувається від закваски і нагадує гріховну гордість, а прісний хліб маци смиренний, простий і чистий. Слово розчина з івриту хамець, то з грецької зоме, дрижі, які означають руйнівний вплив, прихована нечистота, яка маніпулює і псує чистіші елементи. Подібно до того, як невелика кількість розчини або закваски у великій кількості тіста псує все це, так і духовна закваска діє як злий імпульс всередині нас, псує і заквашує нашу душу. Неможливо включити маленький гріх у своє життя, щоб це не вплинуло на все духовне, емоційне та фізичне життя. Душевна закваска – це, по суті, наша гординя, зарозумілість чи марнославство життя, яке проявляється в нас через похоті та ідолопоклонницькі бажання. Практичний спосіб дотримуватись заповіді, яку підкреслює апостол Павло, отож очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Це не просто фізично винести дрижі та все квасне з нашого дому, але зазирнути всередину нашого серця, щоб побачити, що розбещує і поневолює нас фізично, емоційно та інтелектуально.
Можливо, ви залежні від думки іншої людини, чи схвалення з боку інших, або ви шукаєте, щоб всі вас хвалили, а може ви поневолені гордістю чи страхом, що привертає вашу увагу, що викликає вашу поведінку, що вас збуджує, що вас мотивує. Це і є частина очищення від закваски у вашому житті. Приділіть кілька хвилин щодня протягом цього пасхального тижня, щоб дослідити, де оселилися ваші дріжджі, та з молитвою та дотриманням Божих заповідей попросити Отця дати вам сили видалити ці, ці дріжджі з вашого життя. Тому то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове. друге Коринтян п'ять сімнадцять. На сторінці «Один за Ізраїль» пояснюється, що через те, що навіть у повітрі достатньо закваски, яка може зробити певний ефект на тісто, необхідно докласти особливих зусиль для того, щоб запобігти його підняттю та збільшенню в обсязі. По всьому листу маци або прісного хліба проходять насічені лінії, проколоті отвори для того, щоб не дозволити хлібові піднятися. Це нагадує нам про Єшуа, смиренного, чистого і безгрішного, який був спокушений і пронизаний, віддавши за нас своє життя і ставши остаточною пасхальною жертвою. Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухались того роду науки, якому ви себе віддали, а звільнившись від гріха, стали рабами праведності. До Римлян шість, сімнадцять, вісімнадцять. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Добрий батько, я дякую тобі, дякую, дякую. Дякую за Пасху, дякую за Твоє Воскресіння, дякую за Твою смерть, дякую за Твоє смиріння. Дякую за взірець для нас Твого життя, Твого послуху, Батьку, що Ти навчаєш нас. І це благо для нас. Господи, тому я прошу Тебе, щоб Ти ще більше працював у наших серцях, в нашому розумі. Просвітлюй, Господи, нас, щоб ми були здатні приймати від Тебе слово і смирення, Господи, і щоб ми зростали, Господи, в Твоїй благодаті, в Твоїй мудрості, в Твоєму дусі. Веди нас. Також благослови, Господи, наші родини, наших близьких, спасінням, щоб е, ну, нов, новий хліб, Господи, в кожному був, щоб стара закваска виходила з наших родин, з наших, Господи, сусідів, Боже, хай прийде Твій, твій праведність, Твоя праведність, Твій мир, Твоя благодать, Господи, на кожного. Пошли благодать, Господи, ще більше на Україну. Господи, благодать на благодать для України, для Ізраїлю.
Мир, Господи, хай прийде Твій від Тебе з неба, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.